Свекруха побачила, як чоловік робить мені ні. Справжня історія від дівчини.
Заміжня я 2 роки, дітей поки немає.
Раніше писала про свекруху на іншому місцевому форумі.
Вона дуже владна, типова казахська свекруха.
Жити окремо поки не дозволяє. У майбутньому, звісно, плануємо, адже є ще молодший брат у чоловіка, який після одружжя буде жити з батьками. Від свекрухи немає спокою. Вона всюди лізе, вказує, риється в наших речах, заходить у кімнату без стуку. Раніше читала тут, що треба поставити замок на двері в спальню, але чоловік був проти. Мовляв, це ж дім батьків, нам немає що приховувати, адже буде незручно. Ну от, одним днем вночі ми займалися з чоловіком Двері були трохи приочинені. Він вирішив зробити мені так би мовити, розігріти. У кімнаті горів нічник. І тут, під приводом того, що їй треба взяти стілець, свекруха раптово вривається в нашу кімнату і бачить усю цю картину. Вона різко зачинила двері, але, звісно, ми все зупинили, уже було не до того. Тепер свекруха майже не розмовляє з нами, тільки бурчить і каже, що виростила підкаблучника. А чоловік мовчить. А що він їй скаже? Крім того, вона відклала собі окремий посуд, окремо миє свої тарілки. Брезгливість у неї прокинулась. А тепер у мене питання, чи варто з нею поговорити? Здається, вона в шоці. Як налагодити з нею стосунки?